Привіт, Максе.
Привіт, Андрію.
Розкажи, будь ласка, що в нас за повня йде, бо я читав, що дванадцятого травня буде повня, правильно ж?
Так, саме так, дванадцятого травня буде повня. І не проста, а квіткова. Це взагалі, мені здається, дуже рідка повня, коли е, в, за допомогою рослин можна притягнути в своє життя дуже багато. Тому додивитесь, додивіться, будь ласка, до кінця, тому що в кінці я розкажу найважливіші ритуали, які потрібно робити для того, щоб притягнути здоров'я гарне, щоб було багатство. Тобі потрібні гроші?
Так, звісно.
Ну, звісно, тобі потрібно. Ж- І найголовніше для жінок дуже класний ритуал, який відновить їх красу і впевненість із енергетичного і фізичного стану.
Добре, то давай почнемо з того, що можна робити на повню.
Дивись, в першу чергу, повня – це завжди е, місячна енергія. Місячна енергія на собі несе дуже багато е, е, взагалі в цілому позитивних вібрацій. Тому, якщо ти хочеш, щоб повня з тобою гарно програлася, в першу чергу, що потрібно робити, це, звичайно, якщо у вас є пересадка чи садити щось е, з рослинами пов'язано. Що конкретно, яку рослинку посадити, щоб собі притягнути, розкажу в кінці, але це перше, що сто відсотків потрібно робити, це, звичайно, робити якісь е, пересадження рослиночок, е, можна висаджувати щось, це дуже класно для вас програється, і таким чином рослинки також будуть, в, як то кажуть, в енергії правильні. Друге, робити місячну воду. Для того, я завжди її роблю для себе, кожну повню я заряджаю воду на місяці і потім її п'ю або користуюся для очистки простору. Що таке місячна вода і взагалі навіщо вона потрібна людям? Місячна вода сама по собі – це дуже класний артефакт, дуже класна енергія для того, щоб дуже себе класно відчувати, щоб постійно мати в собі цю цілющу енергію. Це дуже класно для твоєї взагалі аури і аури твого будинку. Що це таке? Ми беремо, купляємо воду або в той, в той же день, дванадцятого травня, йдемо в джерело, набираємо води з колодязя чи з криниці, чи може у вас є якесь джерело, там якась там колонка, де ви можете набрати воду. Набираємо цю воду, ставимо на, на ніч з дванадцятого на тринадцяте число, і все, і заряджаємо місячною водою. Вона заряджається місяцем, енергія місяця. Бажано, звичайно, поставити її на місячне світло, тому що ну, просто так поставити десь на підвіконні, якщо нема сон-, світла, то навряд чи вона так зарядиться. Тому якщо у вас є така можливість під місяцем поставити прям водичку, це буде найкращим варіантом. І потім ви починаєте її пити, тільки дивіться, вона як має таку ж функцію, як свята, свята вода. Не треба одразу все з залпом випивати. Можна пити по одній столовій ложці кожного ранку до наступного місяця, а поливати нею квіти можна, Цією водою можна зробити ось такий пульверизатор, порозпилювати весь негативна енергія, бо уходити буде. Наприклад, прийшли до тебе багато друзів, а тобі потрібно поприбирати після них оцю, бо ти ж розумієш, усюди є вся енергія. І вона залишається. І ти береш просто або ковпачок наливаєш цієї води в, в звичайну воду, розмішуєш і миєш пол, підлогу і е, поверхні, або ти можеш таким чином просто розпилювати їх, додавши трошки лаванди, е, аромату, і це взагалі буде найкращим очисником від негативної енергетики. Можна навіть на роботу з собою взяти, так пшикати на всіх своїх а, колег.
На тебе буду пшикати.
Не треба на мене пшикати, я від того всього, знаєш, мене вже нічого не бере. Ну, звичайно, в цей день найкрутіше це очищати своє пространство, свій простір, е, максимально енергетично, е, прибирання в шафах, прибирання взагалі в цілому в домі дуже класно. Це також можна робити якісь косметичні процедури, все, що пов'язано з красою, ти можеш робити. Тому мені здається, що дівчата, які хотіли там підстригтися чи привести себе до ладу, операції якісь по красі також, ну, в принципі, будь-які операції дуже класно е, пройдуть. А, далі ми можемо спокійно працювати з природою. Знову ж таки, висаджувати саджанці або просто гуляти в парку. В цей день це дуже класний буде очисним аспектом для вас. І, в принципі, мені здається, що це один із найкращих взагалі моментів для очистки е, енергії. Тому що на повню, ще й на природі відпочити чи просто посидіти хоча б п'ятнадцять хвилин біля дерева якогось, це буде, мені здається, найкращим очисником для, взагалі для роботи. Ну і там також можна робити якісь творчі речі, тобто творче вироб себе, якимось самовираженням творчим займатися, наприклад, малюванням, танцювати. Тобто все, що пов'язано з красою, все, що пов'язано з природою, все це принесе вам дуже позитивні вібрації.
Круто, буду тепер знати. А що не можна робити?
А, ну дивись, категорично не можна в цей день а, щось а, знищувати, звичайно. Ну, наприклад, ту ж природу, це засмічувати. Не контролюйте себе. Я розумію, що інколи хочеться викинути ту бумажку на вулиці, не треба цього робити. Природа дуже буде образ, дуже образиться. Далі, ні в якому випадку не сваріться. От моя рекомендація в цей день максимально бути на позитиві, на балансі, на гармонії. Тому що, ти знаєш, я тобі скажу, що це якраз і може стати дуже серйозним чинником для розлучення з людиною. І більше того, я тобі можу сказати, що якщо ти е, в цей день посваришся з кимось, е, це ще на тобі відіграється негативом.
Тому, якщо е, ти можеш не сваритися ні з ким в цей день, а людина з тобою намагається сваритися, щось там виясняти, то намагайся просто ігнорувати, бо це тобі не потрібно. Бо ти маєш розуміти, що а, все, що ти зробиш в цей день, воно, можна сказати, помножиться на два, на три. Чим більше позитива ти зробиш, тим більше потім повернеться. Чим більше негатива ти зробиш, тим більше воно тобі повернеться. І тут не, тут справа не в тому, що ти скажеш, ну, почекай, людина мене спровокувала, я там не хотів, а людина мене спровокувала, то тут насправді нічого не, не рахується. Ти маєш розуміти, що навіть якщо тебе спровокувала людина на подібні речі, то ем, тут ситуація не зміниться в позитивному для, для тебе чи ні, тому що все, що ти будеш віддавати, все тобі буде повертатися. Так працює і в кармі також. Тому максимально в цей день намагайся ем, все ж таки відпочивати, не, не напрягатися. Ем, в цей день ще, до речі, я забув тобі сказати, в цей день дуже класно було б, знаєш що, бути щедрою людиною, допомогти якійсь людині, яка потребує допомоги, безпричинно. Причому ту, яку ти можеш і не знати.
Або задонатити на З С У.
Це обов'язково, друзі, задонатити на З С У, воно трансформується в дуже позитивний для вас же потім аспект для захисту. Тому в цілому такого багато чого, ну, не можна, наприклад, матюкатися в цей день, тому що дуже сильно енергія е, буде страждати. Ну, це я таке, це я таке кажу, але <laughs> не сам, не сам інколи контролюю себе. Е, але в цілому я тобі можу сказати, що найважливіше – це зробити обряди. Дуже класні.
Які обряди тоді?
Зараз тобі розкажу. По-перше, так як у нас квіткова, квіткова повня, квіткова повня – це у нас в цей день можна притягати до себе все, що пов'язано з красою, грошима, любов'ю, гармонією. Я тобі розкажу зараз три важливих а, речі, які треба робити в цей день. Звичайно, висаджувати дерева, висаджувати квіти, зелені, квіткові, нема значення. І для того, щоб притягнути в свої гроші, в своє життя гроші, тобі потрібно висаджувати обов'язково зелені рослини. Тобто це можуть будь-які рослини, аби не кактус. Кактус, він не відноситься до позитивних рослин. Кактус відноситься до рослин, які е, чистять енергію. Але якщо ти хочеш притягнути, то, звичайно, я рекомендую зробити таким чином. На, ви купляєте в цей день. Обов'язково, до речі, я забув сказати, що обов'язково треба в цей день купити рослину. Не пересадити просто з...
І обов'язково купити. Тобто десь відкопати, щось підкопати не можна.
Купити, так, це не... Да-да-да, бо я навіть зараз почну в городі пішли, відкопали, посадили. Ні, тут треба обов'язково купити за гроші це, причому за е, готівку, обов'язково, не карточкою розраховуватися, бо таким чином є обмін, правильний обмін е, грошовими потоками.
А, далі, коли ти купив рослинку, ти маєш купити одразу ґрунт, щоб пересадити її, і одразу купити собі вазончик. На в-, на дно вазончику ми кладемо п'ять монеток, засипаємо, пересипаємо земельку, посаджуємо. Не хочу наголосити, що рослина має бути зелена, не квіткова. Це якщо ти хочеш притягнути до себе, е, гроші. І висаджуємо все, ставимо на місяць, вона на місяць заряд-, зарядиться, все, і тобі пі-, підуть гроші. До речі, е, дуже класний, оця рослинка буде класним ідентифікатором твого фінансового стану. Тобто, коли рослинка буде цвісти, коли рослинка буде, е, множитися, з-, здоровішати, ти будеш розуміти, що твої фінанси в гарному стані. Як тільки рослинка почне, е, з-, е, щось спада-, спадати, в'янути, скидати к-, своє листячко, для тебе це дуже буде гарний знак почати економити і не витрачати кошти.
В'янути.
Тобто це дуже класна буде така для, для тебе ідентифікатор. Наступне, це якщо ти хочеш притягнути до себе, е, жіночу красу, тобі потрібно купляти обов'язково квітучу рослину. Це може бути жасмин, троянда, такі, знаєш, маленькі тюльпанчики є, дуже гарні. Ну, бу-, коротше, будь-які, але дивись, що хочу я, хочу я звернути увагу на що. Що це має бути не рослина однодневка. Тобто, знаєш, є такі рослини, там, де тюльпан один виростає і все, ну, типа, і, ну, що з ним відбувається, мені здається. Я просто не пам'ятаю, які там рослини є, але е, обов'язково, щоб ця рослина була постійно квітучою. Тобто це має бути рослина, яка постійно несе собі оцю енергію квітів. Не обов'язково, щоб вона кожного місяця е, давала ті квіти, але обов'язково має цвісти. Тобто жасмин, я знаю точно сто відсотків, що він цвіте.
Орхідея можна?
Орхідея, от, пожалуйста, тобі також вічні рослини, якщо правильно за ними доглядати. От, е, і пересаджуємо також вже без монеток, без нічого, воно також дає енергію краси, наповнює, очищає. І третій варіант, це
Те, вибач, перепоза- перезапитаю. Тобто, е, коли висадили її, обов'язково купили, треба її пересадити обов'язково і поставити теж на місяць.
звичайно, звичайно, <clears throat> на місяць, так, звичайно, обов'язково.
Ага.
Це робити треба з кожною рослинкою. І третій варіант – це е, якщо ти хочеш зачати дитину, давно не могла зачати чи не міг зачати дитину, купуйте рослину, саме апельсини, лимони, гранати, тобто все, що несе плоди. Але не такі, типу, формату, що дуже-дуже довго треба чекати на ті плоди. Там через десять років тільки воно заплодоносить. Ні. Е, якщо ти хочеш швидко собі дітей, то тобі потрібно купляти вже плодоносні рослинки і, е, знову ж таки, пересадили, поставили на місяць, зарядили, і таким чином в тебе в цей день Відкривається канал для того, щоб дитинка в тебе з'явилася, і вона в тебе з'являється. Це дуже перевірені ритуали, вони здаються дуже простими, і люди не всі в це вірять. Але повірте мені, якщо ви спробуєте, відпишіть, до речі, потім обов'язково, після того, як ви сидите там через місяць, через два, поверніться на це відео і напишіть мені в коментарях обов'язково, як у вас спрацювало це.